Оповідання Василя Сухомлинського. Ледача подушка. Маленькій Яринці треба зарані вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой як не хочеться. Ввечері питає Яринка. Дідусю, чого вранці вставати не хочеться? Навчіть мене так спати, щоб хотілося вставати і йти у садочок. Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. А що ж їй зробити, щоб не була така ледача? Знаю я таємницю, шепоче дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря і добре вибий її кулачками. Вона й не буде ледача. Справді? Зраділа Яринка. Я завтра так і зроблю. Ще ні світ, ні зоря, а треба збиратися в садочок. Не хочеться вставати Яринці, але ж треба нарешті подушку провчити, лінощі з неї повибивати. Схопилась Яринка, мерщій одяглася, взяла подушку, винесла на двір, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й умиватися. Долі кіт нявчить, за стіною вітер гуде, дідусь у вуса посміхається.